Коли ми просимо у Бога терпіння, або говоримо собі, я вже не згодна більше цього терпіти. От що ми очікуємо від себе, як це терпіти? На мою думку, що терпіння – це як начебто ти сидиш у залі очікування і чекаєш на потяг. Ти ж не терпиш, поки потяг приїде. Отак само і терпіння. Коли ми просимо у Бога терпіння, що ми очікуємо, що він нам повинен дати? Отой пакет бумажний, щоб ми дихали глибоко, да, і терпіли. Але таке враження, що наче терпіння – це зовнішнє мовчання, але внутрішнє вибухи, які стаються з нами, коли ми включаємо це терпіння. Тож я тобі пропоную розглянути, що терпіння – це як очікування. Ти очікуєш те, що має зараз відбутися в твоєму житті, і тому ти просто очікуєш. І не потрібно там якось напружуватися і включати оце терпіння. Тому що саме слово терпіння, що мені не вистачає терпіння, що я хочу мати це терпіння, воно як наче напружує. У нашому розумінні склалося, що це терпіння – це таке дуже важке слово. І чомусь терпіти – це дуже погано, це якось там, не знаю, згорбитися, скукожитися, що я маю щось терпіти. Тому не треба нічого терпіти. Очікуй те, що ти бажаєш, і сиди як в залі очікування.